Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Запрошуємо вас у казочку про курочку рябу, але сьогодні казочка буде не звичайна, а святкова. Тож сідайте зручніше і слухайте уважно. Жили собі дід та баба, і була у них курочка ряба. Одного разу навесні знесла курочка яєчко. Не просте, а золоте. Яке ж воно золоте яєчко? Воно блискуче і нагадує жовтий колір. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. Тоді яєчко завернули в рукавичку та й поклали на поличку, а самі почали готуватися до свята. Бабуся чисто прибрала у хаті, а дідусь прибрав на подвір'ї. І в гості до них приїхали внучата. Напередодні свята у суботу бабуся напекла у печі пасочок, а дідусь пофарбував яєчка, які знесла курочка. І вийшли у нього крашанки. Давайте подивимося, якого кольору у дідуся вийшли крашанки. Першу крашанку дідусь розфарбував червоним кольором, і вийшла в нього червона крашанка. Наступну крашанку дідусь розфарбував синім кольором. Яка ж крашанка вийшла? Правильно, синя. Тоді дідусь взяв зелену фарбу і вийшла. Молодці, зелена крашанка. І останню крашанку він розфарбував жовтим кольором. Вийшла яка крашанка? Правильно, жовта. А мишка на кольорове яєчко хвостиком накрапала різними фарбами крапельки, то у неї вже вийшла крапанка. А півник дзьобиком надряпав на крашанці орнамент, то вийшла в нього дряпанка. А коли онуки розписали крашанки різними візерунками, то у них вийшли писанки. Ось скільки різних великодніх яєць у них гуртом вийшло. А в неділю рано вранці зібрали великодній кошик. Давайте подивимося, що ж поклали у великодній кошик. А у кошик поклали свічечку. Ще у кошик поклали пасочку.
Ще у кошик кладуть сало. Можна ще покласти ковбаску. А ще кладуть шматочок сира. Також у великодній кошик ставлять сіль. І, звичайно ж, у кошик кладуть розфарбовані яйця. Зібрали кошик усі разом і пішли до церкви. В цей день всі радіють і вітають один одного словами «Христос Воскрес!». А ще на це свято прийнято дарувати один одному крашанку або писанки та грати з ним у різні ігри. На свято зібралася вся родина, а золоте яєчко, що знесла курочка, поклали поряд із пасочкою, щоб воно своїм сяйвом прикрашало великодній стіл. Ось і закінчилася наша великодня казочка. Сподіваємося, вам було цікаво. Тож тепер ви з легкістю зможете підготуватися до цього великого весняного свята, яке зветься Пасха або Великдень. А ми з вами прощаємося, малята. До побачення, до нових зустрічей!